Бабуся приїхала з Італії хоронити онука. У Ковелі попрощалися з вісімнадцятирічним захисником Володимиром Шевком. Юнак був у війську з лютого цього року. Володимир Шевко навчався в Ковельському ліцеї номер один. У дванадцять років втратив маму, тоді ним стала опікуватися бабуся. Після дев'ятого класу Володимир вступив до Ковельського промислово-економічного коледжу на спеціальність автомеханіка. На третьому курсі заявив про намір йти в Зе Ес У і як тільки став повнолітнім, підписав контракт. Із двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року Володимир Шевко служив у третій окремій штурмовій бригаді. Серед своїх побратимів він був наймолодшим. одинадцятого червня хлопець дізнавався, чи зможе продовжити навчання у коледжі, а наступного дня, дванадцятого червня, він загинув. Свій останній бій ковельчанин Володимир Шевко прийняв на Луганщині, поблизу села Нововодяне Сватівського району. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя.